Обман на аукціонах С Ш А. Ну що, народ, добралися до Мерседеса. Тепер у нас на огляді G L B двісті п'ятдесят, автомобіль, який в нас в Україні продається в районі сорока тисяч доларів. А тут ви зараз побачите, з якими пошкодженнями він був до того, як виставився на аукціон вже в другий раз. Це я вам так наперед заскакуючи, показую, що можна зробити з автомобілем і як його гарненько подати для того, щоб ви придбали цей автомобіль, не дивлячись. Отже, бачите, пошкодження по передній частині несерйозне, візуально нічого страшного по автомобілю там немає. Ну да, трошки побитий, трошки е, бачимо, що удар сильніший, ніж нам би того хотілося. Але переходимо на сторіночку, де бачимо повністю всю історію автомобіля. А перший раз він продавався в ось такому стані. Дивимося, що було з ним не так. По автомобілю бачимо, що дуже сильний був удар, вплоть до мотора. Це ми можемо побачити не тільки на цьому, на цих фотографіях, але на фотографіях навіть з попереднього аукціона, тобто от тут. Бачите, як виглядає тут підкапотне пространство. Відповідно, що автомобіль абсолютно невигідний до покупки. Мало того, що невідомо, скільки там роботи по кузовних частинах, так невідомо, що там ще не так з мотором. Мотор в даному двигун, е, варіанті двохлітровий, але ще один немаловажний е, варіант. За дев'ять тисяч сто він був проданий. І на сьогоднішній день він продається по ціні тринадцять тисяч чотириста, просто-напросто вирівнявши трошки капот, трошки крило, на самонаріз понацепляли бампер, і в ітогі продається цей автомобіль візуально в кращому стані, ніж був. Але на ньому вже заробляють, і більше того, на ньому можна конкретно попасти. Тому старайтеся підбирати вигідно собі варіанти з компанією INTERTRADE, щоб таких варіантів не придбати. Гарного дня, до зв'язку!